Як це не маємо права зупиняти, якщо є постанова КМДА, що будівельні роботи не ведуться? Тільки що приїжджала міліція. І одразу після її від'їзду ви починаєте знов. Після від'їзду міліції вони знов почали будівельні роботи. Шановне, тільки що приїжджала міліція. Вихідні дні заборонено проводити будівельні роботи.
Давай, кончай. Кончай, кончай, кончай.
Вихідні дні, тільки що приїжджала міліція.
Кончай.
Вам потрібно знову?
Кончай.
Нам ніхто нічого не говорив.
Так, кончайте, все.
Ну, хочете, зараз прийдуть, скажуть.
Все.
Ну хай прийдуть, скажуть, а чого ти нам?
Ну, приїдуть знову, не будуть займатися своїми справами, а будуть вас тормозити.
Друже, це взагалі законними нормами заборонено, це несуща конструкція. Це не перемичка, яка.
Это несущая конструкция, это не балка.
Так, все, кончай, кончай.
Це, ти бачиш товщину перекриття?
Она стоит на стене, просто на стене. Она
Так, кончай, кончай.
Это несущая конструкция, что ты рассказываешь?
Давай, да, давай, давай, вызывай милицию.
Ты видишь ширину конструкции или не видишь?
Зайди, спустись вниз и посмотри, как она сделана. Потом будешь рассказывать мне.
Обычно перегородка, она может быть.
Я знаю, как обычно это делается.
Я не знаю, кто вас сюда нанял, но вы не имеете права после указания 1566 что-либо здесь делать.
Ну,
Понимаете или нет?
Я не знаю, что такое указание 15-6.
Вы...
Це про внесення контрактової площі до переліку нерухомих пам'яток України.
Ну решайте вопрос не со мной, хорошо?
Добре, але ж вихідні дні ви знаєте постанову КМДА, що ви не можете працювати після 10-ї та вихідні дні, знаєте? Мабуть, якщо не знаєте, то вас потрібно звільняти, бо вас повинні про інструктаж техніки безпеки попередити були про цю постанову.
Так, давай вызывать милицию. Я не буду звать милицию.
Якщо вони не будуть роботати, ми не будемо визивати міліцію. Якщо будуть знов, будемо. Тільки що визивали. Ну що, міліція повинна займатися якимись дієвими справами. Може, комусь допомога потрібна реальна.
Ну,
А. Хлопці, давайте не дратуйте долю.
ти йди поснімай, що вони у дворі, Ваня, що це таке? Що це за конструкція? Якщо Ярич, він орендатор, то якого хрена він тут строїть і будує? Що це таке?
Про це не домовилися, але ж про це не домовилися.
Про що, про армопояс?
Ну, правильно, щоб він говорив. Ну,
Навіщо?
ну?
Навіщо? Це треба зрізати. Це армопояс, ти розумієш, що це таке? Ні?
Розумію.
Ну, на ту кришу, яку.
Ну, не треба.
Тільки що ваше начальство підходило до нас, і Рома, і ми з ним не домовились, що роботи будуть припинені.
А де цей Рома? А де цей Рома? Дай руку.
А, да-да-да, я. О, о, о.
Я вам ще пригожусь, да.
<laughs> Це звісно, так.
Не послать тебя, мой дорогой, куда-нибудь в космос.
Нет, я говорю, ходят бездельники.
В космос, да. Ходят бездельники, рабочий ходит, руки в брюки и работает. Да, робить не дают. Вот и так живем, потому что такие, как вы, ходите. Ни себе, ни людям. Ну, вызывайте своих человек.
Ну, сейчас будем.
А, вызвали? Ну, хорошо.